У Харкові медики самі йдуть до пацієнтів. Щоб зберегти здоров'я внутрішньо переміщених людей, лікарі приїздять до них прямо в гуртожитки. Там, де немає змоги дістатися поліклініки, з'являється доступ до обстежень та консультацій.
Сьогодні департамент по роботі з внутрішньо переміщених осіб продовжує виконувати доручення Харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича, а саме медичне обстеження внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають в гуртожитках. Сьогодні в цьому гуртожитку наявні особи, більшість з них літні люди, маломобільні, похилий вік, які перемістилися з населених пунктів, які потерпають від обстрілів російського агресора. Сьогодні це їх прихисток, їхня домівка. І місто все робить можливе для того, щоб внутрішньо переміщені особи отримували ту підтримку, той захист, ту опіку, яка необхідна саме цим вразливим верствам населення.
Медичні огляди для внутрішньо переміщених осіб у Харкові проводяться щотижня в різних місцях тимчасового проживання. Наразі таких локацій у місті понад півсотні. Цього тижня медики працювали у Холодногірському районі, але консультаціями тут не обмежуються. Внутрішньо переміщеним особам надається низка важливих медичних послуг.
Перше – це заключення декларації, осмотр лікаря, терапевта, осмотр лікаря пульмонолога, електрокардіограма, забор цукора крові, імунізація проти дифтерії та правця, а також кому треба від ковіду.
90-річний Анатолій сидить у черзі, щоб здати кров на цукор у виїзній амбулаторії. Серед усіх переселенців в цьому гуртожитку він найстарший. На схилі літ через війну був змушений покинути рідну домівку у Куп'янську. Чоловік зазначає, що такі медогляди є дуже зручними і дякує місту за турботу про ВПО.
Приїхали, велике вам спасибі. Тому що, ну, у кожного є своє щось. І кожен знатиме, що йому можна, що йому не можна. Всім довольні. Все тут отлично. Що я можу сказати? Спасибі хочу сказати адміністрації, та й спасибі Харкову, начальству, тому що ми тут ні за що не платимо, нас хорошо тут приймають.
Ще одна переселенка з області, 18-річна Вікторія, отримала статус ВПО нещодавно і каже, що не очікувала на таку турботу.
ВПО і вже бачу, що типу вона йде. По-перше, це було трошки неочікувано, а по-друге, дуже приємно, то, що за нами так піклується держава всіма силами, що я бачу.
Через тривалий стрес, пов'язаний із війною та вимушеним переселенням, у багатьох внутрішньо переміщених осіб загострюються хронічні захворювання. Медики зазначають, нестабільне емоційне тло, зміна умов проживання та обмежений доступ до медичних послуг погіршують загальний стан здоров'я. Найчастіше мова йде про хвороби серцево-судинної системи.
У ВПО найчастіше це гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, хронічне захворювання легень, цукровий діабет.
Під час медичних оглядів акцент роблять саме на профілактиці.
Цей захід спрямований більше на профілактику, ніж на лікування, тому що раннє виявлення хвороб і симптомів різних захворювань, воно є прогностично більш сприятливим і воно спрямоване саме на попередження захворювань таких.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Харків. Новини.